Друзі, всім привіт! Аврора, стильні новинки, посуд, рушники. Запрошую до перегляду. Новинка маршмеллоу Make Joy Love шістдесят грам тридцять дев'ять гривень. Сироп до кави Монік, лісовий горіх двісті мілілітрів. Вишня в шоколаді, ірландський ликер двадцять дев'ять гривень. Чай квітковий розсипний, каркаде сімдесят грам тридцять чотири. Супер ціна батончик шоколадний Баунті, кокос п'ятдесят сім грам двадцять три. Супер ціна на батончик шоколадний Снікерс супер сорок дві гривні. Напій капучино макати зі смаком вишні в шоколаді. Солона карамель, смак лісового горіху, ванільний смак сорок дев'ять. Напій кавовий розчинний три в одному, мак кофе дванадцять. Напій кавовий розчинний, смакуйте лате, фісташка одинадцять гривень. Напій енергетичний, безалкогольний, нон-стоп, жестяна банка двісті п'ятдесят мілілітрів, в асортименті смаки двадцять два. По акції напій соковмисний, безалкогольний, сильно газований майо м'ята лайм чотирнадцять. Напій безалкогольний майо Чиното нуль тридцять три літра сімнадцять. Напій безалкогольний пепсі з цукром, без цукру дев'ятнадцять. Напій безалкогольний, сильно газований триста тридцять мілілітрів дев'ятнадцять. Напій безалкогольний пепсі, смак лимону, без цукру, з манго двадцять чотири. Новинка льодяник на палиці, Рокс, червоне сердечко чотири. Новинка маршмеллоу на палиці, Make Joy, Капілама в асортименті двадцять сім. Новинка льодяник на палиці, Пампулі, Пан Ведмедик двадцять чотири.
Безе на палиці, добрик, асорті, зелений, синій, рожевий колір чотирнадцять гривень. Новинка набір цукерок, льодяників, Рокс. Солодке серце вісімдесят грам шістдесят дев'ять гривень. Льодяник на палиці, пампулі двадцять чотири. Набір цукерок вафельних, глазурованих, Пес Патрон сорок чотири. Свічка нічник з гнотиком, маленька п'ятнадцять. Цікава новинка, кашпо декоративне, плетене, ротанг на ніжках сто вісімдесят дев'ять. Знову в Аврорі набір свічок для сервування столу. Дві штуки в упаковці, білий, рожевий колір сімдесят чотири. Новинка полотно для живопису на підрамнику міні сорок чотири. Набір для творчості, картина з помпонами на підрамці, різні малюнки сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка меч іграшковий з підсвічуванням Toy Toys на блістері двісті дев'яносто дев'ять. Новинка іграшка антистрес, сквіш, смачненьке тістечко сто сімдесят дев'ять. Новинка меч іграшковий дитячий, пластиковий Toy Toys двісті сорок дев'ять. Новинка набір фарби гуаш для малювання у формі ручок дванадцять кольорів в тубусі сто дев'ятнадцять. Набір ручок для малювання Магік шість штук в коробці сто сорок дев'ять. По акції іграшка антистрес дитяча Pop It. Квадрат великого розміру дев'яносто дев'ять. Лупа екранна зі світлодіодом сто тридцять дев'ять.
Знову в Аврорі ручка кулькова з камінцем в корпусі з глобусом двадцять чотири. Маркер перманентний білий тридцять дев'ять. Знову в Аврорі ліхтарик ручний акумуляторний з карабіном Луна дев'яносто дев'ять гривень. Новинка ліхтарик ручний лед акумуляторний металевий Луна чотири режима сто сорок дев'ять. Ліхтарик лед ручний акумуляторний пластиковий чорний колір Леброн сто двадцять дев'ять. Новинка ліхтарик лед акумуляторний з датчиком руху, круглий білий колір, ката нуль п'ять ват сто дев'яносто дев'ять. Цікава новинка лампа лед підвісна ю ес бі з перемикачем.
Може, до тестера сходить снять?
Білий колір
Идем? Мои пальчики не это страшные. А ну-ка, давай.
шістдесят дев'ять гривень.
Я могу телефон подержать.
Ліхтар-вимикач світлодіодний накладний на батарейках Євро світла дев'яносто дев'ять. Трійник електричний поворотній, білий колір двадцять дев'ять гривень. Світильник Луна на батарейках шістдесят дев'ять. Класнюча новинка, будильник настільний, круглий Wonder Time. Колір блакитний, червоний, рожевий в асортименті сто сорок дев'ять. Ще гарна новинка, будильник настільний круглий з вушками Wonder Time. Різні кольори, блакитний, рожевий, дев'яносто дев'ять. Новинка ліхтар лед, кемпінговий акумуляторний, Леброн, три режима, три вата, двісті двадцять дев'ять. Термометр вуличний на липучках Wonder Time тридцять чотири. Термометр кімнатний дванадцять.
Велика знижка сорок два відсотки, термометр вуличний чотирнадцять гривень. Термометр вуличний, квадратний, на липучках тридцять чотири гривні. Термометр вуличний з кріпленням на липучках тридцять дев'ять. Новинка в Аврорі вогнегасник, аерозольний, Превент шістсот мілілітрів триста сорок дев'ять. Класнюча новинка, іграшка м'яка, ведмедики з серцем, я тебе кохаю, дев'яносто дев'ять. Новинка подушка класична, декоративна, поліестер, сучасний дім, розміри сорок на сорок сантиметрів, червоно-помаранчевий колір, синій, однотонний, вісімдесят вісім. Подушка декоративна, поліестер, мате сорок на сорок сантиметрів, сто дев'ять. Плед дуже гарної якості, вовняний, Владі Хоме, Марсель, розміри сто сорок на двісті сантиметрів. Різні малюнки в асортименті вісімсот дев'яносто дев'ять. Новинка подушка на стілець, колір в асортименті дев'яносто дев'ять. Подушка для стільця, хід, розміри сорок на сорок сантиметрів. Різні кольори сто дев'ять. Новинка на полицях в Аврорі рушник кухонний, мікрофібра, однотонний в смужку, сіро-білий, біло-сірий, двадцять дев'ять гривень. Новинка рушник кухонний, мікрофібра, однотонний в смужку, різні кольори тридцять дев'ять. Розміри сорок на шістдесят сантиметрів. Гарна новинка, набір рушників кухонних, мікрофібра три штуки в наборі, сорок чотири.
Новинка рушник кухонний, мікрофібра. Колір в асортименті тридцять дев'ять гривень. Серветка декоративна, порційна тридцять чотири. Цікава новинка менажниця для закусок, дерев'яна у формі серця, двадцять чотири і п'ять сантиметра розміри, двісті дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, двадцять на двадцять вісім сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять. Дошка кухонна, дерев'яна алма прямокутна, двадцять на тридцять сантиметрів, тридцять дев'ять гривень. Гарна новинка, дошка кухонна, бамбукова прямокутна. Комбінований матеріал сто дев'яносто дев'ять. Новинка ложка кухонна силіконова з прорізями. Рожевий, блакитний, фіолетовий колір сорок чотири гривні. Форма для цукерок силікон. Алма асорті вісім штук в листі. Зелений фіолетовий колір тридцять дев'ять. Класнюча новинка до Дня закоханих, чашка скляна мажура. Любити, бісіти буду вічно, двісті п'ятдесят мілілітрів. Малюнки різні в асортименті тридцять дев'ять гривень. Набір посуду подарункова, чашка фарфорова, Love Plus, ложка, в коробочці сімдесят сім. Новинка склянка низька, Уніглес, Лінеар, прозора, двісті вісімдесят п'ять мілілітрів, двадцять сім. По акції освіжувач повітря, затишна оселя, східна мрія, п'янка орхідея, японський сад, п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою освіжувач повітря, айфреш, арома, золотий сандал в асортименті сімдесят чотири.
Зі знижкою освіжувач повітря рідкий, Фрау Тау, морська свіжість, оксамитова півонія чотириста двадцять мілілітрів п'ятдесят дві гривні. По акції засіб для виведення плям універсальний п'ятсот мілілітрів спрей сто вісімдесят дев'ять. Засіб для очищення ванної кімнати сімсот п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. По акції засіб для очищення поверхонь універсальний спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок чотири. Зі знижкою сімнадцять відсотків паста для очищення універсальна The Pink вісімсот п'ятдесят грам сто вісімдесят дев'ять. Новинка засіб для очищення універсальний Wash Free п'ятсот грам сорок чотири. По акції набір блоків туалетних Брев Спа Моменти Гармонії три штуки. Квітучий сад сто сорок дев'ять. Набір блоків Сила Актив Лимон три штуки сто двадцять сім гривень, коштували сто сімдесят дев'ять. Блок туалетний Брев Спа Моменти Гармонія п'ятдесят чотири. Блок туалетний Брев Колор Актив Евкаліпт п'ятдесят п'ять. Блок туалетний Брев Сила Актив сорок дев'ять гривень. Засіб для унітазу ДАК, диски морська свіжість сто дев'ять. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен чотириста п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять. Новинка відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен сімдесят грам дев'ятнадцять. По акції ополіскувач для білизни гранульований Локсіклін, японська вишня, лавандові поля в асортименті дев'яносто дев'ять. Засіб для миття посуду Біко лимон Дойпак п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Зі знижкою засіб для миття посуду Біко лимон гранат п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять. Буду вдячна за лайк та підписку. Всього найкращого. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.